Вигрузив нас кінь на незрозумілому об'єкті. По запаху відчутно, що це 100% свинарник.
Дівчата, це наша найкраща подружка Златочка. Як її звати?
Пепа.
Пепа, прикольно ти назвала.
Так, так. Для неї ми сьогодні принесли салатик, яблучко в нас тут є.
У дірочку їй кидайте, і вона їстиме.
Клас.
В Херсоні у нас таких розваг ніколи в житті не було. Це наш перший досвід, малій сподобалось, це її відволікає.
А ти часто ходиш свинку годувати?
Один раз ми її годуємо і все.
Один раз в день?
Так, ходимо дивитись на неї, годувати.
Це наскільки скучно в тому селі, що вони кожен день ходять до тої свині.
Златочка, а це в тебе єдина розвага, куди ти ходиш? До свинки, чи ви ще десь ходите?
Ну, ми ходимо і до кроликів, і до песика Тобіка, і до свинки.
Це теж в сусідів. Практично контактний зоопарк.
Да.
Ти б хотіла собі таку додому? Я помітила, що Злата зразу подивилася на Лізу. Вона прям очікувала підказку, що їй відповісти.
Я не знаю, кажи, сонечко.
Хотіла би таку?
Маленьку.
Ми тут побачили народження каченят, ми тут вперше побачили живу корову. Ми звідси поїдемо, і для дитини це буде якісь позитивні спогади.
А ще які в тебе друзі є тут?
Два біма.
Це хто?
Це в сусідки Оксани Бім і в Лідії Григорівни Бім.
Це сусідські собачки, з якими грається Злата в м'ячик або годує їх.
По дитині видно, що їй не вистачає соціуму, тому що вона мало з нами спілкувалася, дивилася на маму, ховалася за мамою.
Для дітей, які бачили жахи війни, близький контакт з природою, тваринами, звісно ж, сприяє нормалізації психологічного стану. Але не менш важлива і своєчасна соціалізація, активні ігри з однолітками, заняття творчістю, де на прикладі інших дитина вчиться заново бути безтурботною. Якщо ж їй не вистачає спілкування, вона може замикатися у собі і як наслідок буде сконцентрована на своїх негативних почуттях, таких як страх, тривога та розгубленість. Тож я радив би Лізі знайти баланс між природою та соціальними контактами доньки.
А взагалі займаєшся якимось розвитком з дитиною?
Я з нею займаюся, ми робимо картини своїми руками. А ще вона танцює під «Орка тіла ляже в ґрунт, допоможем ЗСУ».
Ого.
<laughs> Ми знаємо 3 українські пісні. Ми читаємо, і ми ходили в центр дитячого розвитку в Херсоні, в неї була дуже класна вчителька. І вона досі її пам'ятає, і інколи в нас є така рольова ігра, що наче я Таня, і наче я її навчаю знову.
На навчання дитина виділяє собі десь 10-20 хвилин, потім вона хоче гратися.
Тобто час для навчання виділяє дитина, а не ти.
Я не можу як вчитель її на 40 хвилин посадити саме займатися.
А якщо завтра дитина скаже: мама, а я не буду, а я не хочу, а мені вдосталь однієї хвилини, мама має сказати, що в нас зараз є термін для того, щоб навчатися.